Так, всім привіт. Rare викатили анонс нового дня спільноти Community Day Season 7. Зараз ми швиденько глянемо цей трейлер-анонс. Тут 3 хвилини і швиденько розберемо, обговоримо, обсудимо. Це не дуже довго буде.
From inspirational kindness and generosity,
Right, we have some more donations.
Це не цікаво.
so we think it's only fitting
Вони тут розказують, що вони там надихнулися тим, що творилося в піратській спільноті, і це їх змусило чи не змусило, а підштовхнуло на те, щоб провести Community Day наступний сьомого сезону. Але, як ми всі знаємо, то Community Day був запланований ще до того, як виходили Community дні. Це можна було бачити на скріншоті запланованих івентів, який був анонсований, чи реалізований, чи просто показаний на початку року.
we celebrate that. Thieves Season 7 from the 15th to the 20th of September. So celebrating Talk Like a Pirate
Сам Community Day буде проходити 17 вересня, але, скоріше за все, то це буде кілька днів. Те, що 17 вересня тут анонсовано, то це просто це старт. А так, як я розумію, якщо це так само, як було минулі рази, то це будуть вихідні, які припадають на 17 вересня.
7 Community Day. We're also celebrating Talk Like a Pirate Day from the 15th to the 20th of September.
Також з 15 по 20 вересня буде проводитись святкування івенту, який називається «Говори як пірат».
So we've got boatloads of exciting things planned, including rewards for everyone. Lots of rewards.
Тому вони кажуть, що у них буде дуже багато всяких фішок, там плюшок, прикольчиків, там цілий корабель буде, ціла бочка, цілий корабель.
Speaking of which, for this Community Day, you'll have the opportunity to increase the chances of encountering ancient skeletons in the world. As with previous Community Days, tweeting the hashtag
Але в цей Community Day є гарна новина і гарне нововведення. Вони вирішили підняти шанс появи стародавніх скелетів. А як ми знаємо, стародавні скелети – це стародавні монети, донатні монети, які ви можете витратити на Battle Pass, на косметику корабля, косметику пірата, емоції, зміну зовнішності. Тому це дуже цікаво. То багато кого це підштовхне грати ці всі дні Community Day.
Sea of Thieves Community Day, or engaging with any post that contains it, will work towards
Як працює Community Day?
Community Day, там нагороди, підвищення золота і підвищення слави залежить від кількості хештегів у Твіттері. Тому для того, щоб воно працює по типу емісарства, 5 рівнів. Чим більше ви постите хештег Sea of Thieves Community Day в Твіттері, тим вище стає це так зване емісарство ком'юніті дня. І на п'ятому рівні йде саме високе збільшення опиту і слави.
The in-game golden rep multiplier. And there'll be a fixed boost to renown throughout the day. And with no specific gold rush window, any time is a good time to cash in your loot.
Ну, тут вони кажуть, що типа досить зберігати скарби, а можна їх продавати в будь-який час доби, бо це буде і так гарний буст на протязі всього ком'юніті, ну, я б сказав би, це не Community Day, а це Community Weekend буде, більш на це схоже.
So stop hoarding. Then yes, once the community has been loud enough to reach the Community Emissary Grade 5, you'll improve the chances of finding an ancient skeleton.
Тут вони пояснюють, що коли ви досягнете так званого п'ятого рівня емісарства ком'юніті дня, тоді буде збільшено шанс появи оцих стародавніх скелетів. Тобто потрібно як можна більше робити хештегів. В Твіттері можна писати просто хештег Sea of Thieves Community Day, або можна писати пости і в ці пости з картинками додавати хештег Sea of Thieves Community Day.
And more importantly, they're precious ancient coins for everyone sailing the seas. What could be better? You get to rid the Sea of Thieves of sinister skellies, and you get some spending money too. Maybe that extreme ship makeover isn't so far-fetched. There are also some brilliant login rewards too. You can grab the Season 7 Community Day flag
Традиційно ті, хто заходить в Community Day, отримують прапор Community Day. Він нічим не відрізняється від уже отриманих прапорів за попередні дні спільноти, окрім кольору.
for free simply by logging in during the Season 7 Community Day. And if you set sail into the Sea of Thieves between the 15th and the 20th of September, you can also get your hands on the Arg
Також, якщо ви зайдете у гру між 15 і 20 вересня, ви отримаєте собі халявну емоцію.
15th and the 20th of September. You can also get your hands on the Arg emote for free as well.
Ар-емоцію, ось таку, як на екрані.
And over in the Pirate Emporium, another freebie.
Також і в самій донатній лавці там також буде на традиційному місці халявна емоція.
The Ranting Rogue Emote. And not only that, there are hefty discounts off a variety of items too. To pop in and stop those from burning a hole in your pocket.
Також буде працювати знижка на деякі скіни.
You can also claim fireworks crates to celebrate in style with the community spirit, pirate patter, and
Також будуть запропоновані спеціальні феєрверки, які будуть безкоштовними. І також я бачу, що буде спеціальний феєрверк в честь того, що у Sea of Thieves грає більше 30 мільйонів піратів.
League of Looters crates available for free from the Merchant Alliance. So join us for an all-encompassing, good old-fashioned blowout as we celebrate Talk Like a Pirate Day and the Sea of Thieves Season 7 Community Day.
17 вересня, до речі, це річниця, один рік, як я граю в Sea of Thieves. 17 вересня минулого року купив, скачав цю гру і почав в неї грати. Тому так, для мене це трошки буде навіть символічно. Дякую за перегляд. Я надіюсь, що вам ця інформація буде корисною. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, залишайте коментарі і переходьте на Twitch. Можливо, в той момент, коли ви дивитесь це відео, там іде стрім. Всім пока!